Всім привіт! Сьогодні на російських телеграм-каналах вийшло дуже таке дивне відео, де наче сам Путін, якого ми звикли асоціювати з російським бункерним дідом, вийшов до звичайних людей.
Президент России сейчас направляется к жителям Дербента. Вы можете слышать, как его здесь встречают.
Це відео швидко облетіло усі телеграм-канали. Наприклад, Нехта засумнівалася, що головний орк вийшов до людей і заявила, що це лише людина, схожа на Путіна. Особисто я, дивлячись на це відео, теж не впевнений, що це саме той Путін, а не його двійник. Однак подивіться, що відбувається на відео. Особисто мене більше розсмішило, як він розціловує челядь. Сумнівів, що це масовка, у мене немає. Але як він їх цілує? Іноді здається, що це він їх зараз засмокче. А якщо включити мізки, то відразу стає зрозумілим, що таким чином верхівка Кремля хоче показати, по-перше, наскільки любить Путіна звичайний народ. А по-друге, наскільки він близько до цього самого народу. Все це гра, яку роблять після невдалого бунту Пригожина. Щиро дякую за увагу.